Добрий день, мої маленькі друзі! Ви мене не забули? Так, це я, пані Ольга, та мої цікаві, корисні повчальні історії про зайчика Вуханчика та білочку Басю. І поговорити я з вами хочу сьогодні ось про що. Іноді декому з дітей доводиться ненадовго залишатися вдома самому, адже батьки ходять на роботу. Навіть у вихідні їм треба виконувати невідкладні справи. А ви залишаєтесь старшими братиком або сестричкою. А ще до вас може прийти в гості друг. І тут може чекати небезпека. Ви, звичайно, здивуєтесь, а що небезпечного може бути вдома? Ось про це моя наступна історія. Історія про день народження зайчика Вуханчика. Дивіться.
Ой, я такий уже дорослий став. Ой, навіть мама сказала мені, що в мене навіть вушка підросли ось такі величенькі. І хвостик пухнастіший став. А тато сказав, що я молодець, розумний, у них гарний помічник. А ще мені подарунки подарував. Ось дідусь мені подарував бінокль. Бачите, він справжній такий. Я далеко бачу дуже, де там мої друзі звірі граються в лісі. Так, а тато мені подарував машину. Велику таку. На ній я зможу поїхати далеко, об'їхати увесь ліс. А бабуся мені подарувала светрик. Такий, якраз мого розміру, гарненький, хлопчачий такий, заячий. А матуся моя рідненька ось скільки наготувала і піцу, а тортик який з ягодами, з горішками, такий, як любить моя подружка Бася. І я її чекаю в гості. Ой, хтось прийшов.
Привіт, друже!
Привіт, Басічка, привіт! Я тебе чекав. Пішли в гості.
Дякую, пішли. Вітаю тебе, друже, з днем народження, щастя, здоров'я тобі бажаю. Ось тобі гарний подарунок. Тримай.
Ой, який гарний подарунок, який я щасливий. Я так мріяв про цей конструктор Лего. Дякую тобі.
На здоров'я.
Басічка, я тебе хочу пригостити гарячим чаєм, бо в лісі так холодно, ти, мабуть, дуже змерзла. Пий чай гарячий. А ще, Басічка, дивись, мама напекла піцу, а ось тортик з ягодками, з горішками, так як ти любиш.
Дякую. Яке це таке смачне цей тортик.
Ой, це моя матуся молодчинка. Ти пий чай, а я піду мультики нам вмикну.
Добре. Ні, не хочу мультики.
Чого вони такі прикольні, такі смішні, такі веселі?
Не хочу. Ой, що я наробила? Що робити?
І я не знаю, що я загубився, я не знаю, що собі робити, я все забув.
Не тягни за електричний шнур, щоб тебе не вразив струм. Не тягни за електропровід руками і в жодному разі не підходь до оголеного дроту і не торкайся його. Якщо загорівся електроприлад, в квартирі вогонь та дим, тоді визивай 101. Щоб життя зберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, телефонуй 101.
Бася, свято продовжується. Зараз ми будемо з тобою кораблики пускати.
А де кораблики візьмемо?
Та я зроблю, змайструю, мене тато навчив.
Тоді я побіжу у ванну води налью.
Бася, дивись, повторюй за мною. Складаємо так куточок до куточка. Потім робимо ось так. Зустрічаються наші сторони. Так, є. Молодець, Басічка. Умнічка, так. Тепер беремо верхній прямокутничок нагору, перевертаємо, повторюємо так само. Так. І закладаємо ці трикутнички сюди з однієї сторони, з іншої. І ці так само. Так. Молодець. Розгортаємо трикутничок, складаємо його Фіксуємо всі сторони. Потім трикутничок догори один з однієї сторони зафіксували, перевернули, зробили так само. Так, молодець, розгорнули, ось так склали і підняли краї, і в нас вийшов гарненький кораблик. В тебе вийшов?
Так.
Давай покажемо, який гарненький.
Які гарні у нас кораблики.
Бачиш, зараз в ванну як пустимо і попливе наша флотилія. Молодець, Басічка.
А вода все біжить і біжить, не поспішають діти її зупинить. Бася, Вуханчик, зупиніться та навколо озирніться.
Ой, ой, Бася, я забув закрить кран. Я зараз побіжу кран закрию, а ти калюжу прибери. Добре?
Добре. Бігла, вдарилась, ніжка так болить.
Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103.
Дякуємо за допомогу.
Дякуємо. Бася, а давай з Лего зробимо такий величезний-величезний замок казковий.
Давай збудуємо справжній палац для принцеси.
Давай.
До цеглинки, будуємо мости, стираємо будинки, кола небі зірки, катаються машинки, підйомний кран скрипить, нам весело й цікаво, з конструктором дружить. Раз, два, три, рахуємо, чотири, п'ять, будуємо шостою цеглинкою, радісно танцюємо. Раз, два, три, рахуємо, чотири, п'ять, будуємо шостою цеглинкою, радісно танцюємо. Рахуємо, танцюємо, рахуємо, танцюємо. Ляльки кольорові, складай минуть хуй, виходить все чудово, ти просто фантазуй. І виростають замки, ракети й вежі вмить. Нам весело.
Цікаво, з конструктором дружить. Раз, два, три, рахуємо, чотири, п'ять. Будуємо шостою цеглинкою. Радісно танцюємо. Раз, два, три, рахуємо, чотири, п'ять. Будуємо шостою цеглинкою. Радісно танцюємо. Рахуємо, танцюємо, рахуємо, танцюємо, рахуємо, танцюємо, рахуємо.
Вуханчик, зупинись. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом пахне із квартири. Телефонуй на 104.
104. Дякую. Але ми не користуємось газовою плитою. Нам мама не дозволяє. Вона залишила нам в термосі гаряченького чаю, і ми його п'ємо.
Молодець ваша мама.
Інспекторка, ви, мабуть, притомилися працювати. Відпочиньте, ми вас пригостимо духмяним чаєм.
Дякую.
У мене день народження, тому ми вас запрошуємо.
О, а в мене є для вас подарунки.
Пригощайтесь, пані інспекторка, чай гарячий.
Дякую, Вуханчик. Ну що, хочу привітати тебе з днем народження і хочу подарувати тобі ось таку книжечку. В ній дуже багато корисного і повчального матеріалу стосовно правил безпеки. А ще є загадки. Ну що, спробуйте відгадати?
Так.
Ну, слухайте першу. Коли сам удома ти, газ вмикати не спіши, не розводь вогонь у печі, не суши над газом речі. Вуханчик, Басочка чи Олеже, може виникнуть що?
Пожежа.
Молодці! Слухайте наступну. Чим вогонь гасити будемо, якщо воду не здобудемо?
Вогнегасником.
А якщо немає вогнегасника?
А можна ще піском.
Так, молодці. Тоді наступна. От загадка так загадка, де поїду, буде гладко. Тільки пальцем не торкайся, опечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Що це таке?
Праска.
Молодці! Ну що, а тепер давайте наступну. Слухайте уважно, що зараз майже в кожному домі є, необхідним, безперечно, бо варить їжу без утоми, хоч він отруйний, небезпечний, ним користуємося щораз. Вже здогадалися, це?
Газ.
Правильно. А скажіть, будь ласка, який ми номер набираємо, коли чуємо запах газу?
104.
Правильно, а ще потрібно пам'ятати таке правило. Якщо ти почув запах газу, потрібно відкрити вікна, вийти з квартири на вулицю і там викликати допомогу.
Зрозуміло.
Дякую.
Молодці! Ну, номер ви знаєте, тому все буде гаразд. Басічка, Вуханчик, а ще я вам пропоную вивчити лічилочку для малечі. Вмієте рахувати? Ну, тоді слухайте уважно.
Так.
Не вмикай на кухні газ.
Раз.
Молодці. Не клади за піч дрова.
2,
В лісі сірники не пали.
Три.
Не лишай вогонь в квартирі.
4,
Не лягай при свічці спать.
П'ять.
Іскра впала на підлогу, погасіть.
Шість.
Правильно, зачиніть вікно, коли в небі грім.
7,
У грозу під деревом не стій в лісі.
Вісім.
8, правильно. Воду не забувай закривати.
9,
Так, і пам'ятай всі, про що в лічилці йдеться.
10.
10.
Молодці! Ну що, пам'ятай, що твоє життя і здоров'я залежить не тільки від знання, а й ще від дотримання правил поведінки і головне їх виконання.
Згодні, дякуємо.
Дякую.
Ну, що, Вуханчик, дарую тобі ось ці книжечки. І ще раз вітаю тебе з днем народження. Будь здоровий, щасливий і головне, знаходься в безпеці.
Я з Басею поділюсь, ми будемо разом читати.
Ну, бачиш, скільки я багато принесла, будь ласка.
А які вони повчальні.
Дякую.
Дякуємо, пані інспекторка.
І я вам дякую за смачні солодощі і чайок. І ви, малята, пам'ятайте, що обов'язково треба дотримуватися правил безпечної поведінки. Вуханчик, а ще в мене є такий ось м'ячик.
Ой, який гарний, я про нього мріяв. Дякую дуже.
З днем народження!
Дякую дуже.
Всі малята підростають, правила безпеки знають про вогонь, дорожні рухи, воду, аптечку, електрострум. Правил дуже багато. Ще раз їх розкажуть мама й тата. Ти їх чітко пам'ятай, жодне з них не забувай.
У садку ми граємось, весело живем, про безпеку знаємо, ми не підведем, як вогонь будь обережний, назавжди запам'ятай, себе добре захищай, 101 викликай. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Воду ти не залишай, газ не відкривай і до дроту не торкайся, собі запам'ятай, лише з дорослим поруч можна щось робити. Ось ці правила прості, ми будем разом жити. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.